У дитячому садочку номер 13 розпочали роботи з установки металопластикових вікон. Старі дерев'яні рами експлуатувати більше неможливо. Вони постійно протікають, а взимку з них дує холодне повітря. Всього планують замінити 110 вікон. Це коштуватиме близько 1 мільйона гривень. На демонтаж одного вікна бригада витрачає близько 5 хвилин. Представник підрядника каже, працюють справжні професіонали. В кожної бригади є свої обов'язки. Роботи чітко сплановані та здійснюються в заплановані терміни.
Сегодня начали монтаж окон. Их здесь 110 штук. Планируем за 3 дня, 4 дня закончить полностью монтаж окон.
А откосы?
Откосы идут следом же. Сейчас только высыхает пена, и сразу уже становятся отделочники, сразу делают откосы, шпаклюют, красят, все сразу за монтажником.
Вы контролируете?
Конечно.
Да?
Это же мой объект. Полный контроль.
Директор дитсадку каже, всі роботи виконують поетапно та дуже швидко, аби не відволікати дітей від навчального процесу та не створювати незручності самим вихованцям та їхнім батькам. Необхідності в переводі дітей до іншого навчального закладу немає.
Вы довольны?
Очень довольна.
Серьезно?
Конечно, <laughs> конечно. Теперь же еще ж садик у нас будет и теплее, и домашнее.
Берегите своих деток.
Конечно. Спасибо вам, городу и району, что есть и помогаете. Добрые дела не забываются.
И помогали, Будем помогать, и будем заботиться о вас.
Спасибо большое.
В червні 2016-го криворізький нардеп Костянтин Усов домігся виділення субвенції в розмірі 12 мільйонів гривень на ремонт шести шкіл та чотирьох дитячих садочків Кривого Рогу. Серед них дошкільний навчальний заклад номер 13. Члени батьківського комітету кажуть, дуже важливо та приємно, що представники держави піклуються про підростаюче покоління, адже вони наше майбутнє.
Когда заботятся о детях, это очень приятно и это очень отрадно. Дети – это наше будущее. Когда они растут в комфортных, хороших условиях, это дает надежду, что наше общество не пропало, что мы будем развиваться. Мы благодарны, в частности, я лично и весь родительский комитет, все родители, потому что мы знаем, что теперь наши дети будут в комфортных условиях, им будет тепло, им будет уютно, им будет светло.
У 12-й школі, що на Карачунах, розпочався ремонт спортивної зали. У бюджеті проекту немає жодної гривні бюджетних коштів. Всі роботи виконуються за ініціативи депутата міської ради Андрія Богданова, активістів благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» та при підтримці криворізького нардепа Костянтина Усова.
Прохання основне було це ремонт підлоги, яка не давала можливість займатися спортом, да, та тримати в спортивному дусі. От, але ми підійшли до цього більш комплексно, взяли і замінити вікна. Тут були старі вікна, які Тобто не термоізольовані, скажімо, і пропускали холод.
Вікна, бачу, вже поміняли.
Да, це вже виконано. Ми взялися відреставрувати стіни, тому що стара штукатурка вже відвалювалася, і це
Декілька років тому шкільну крівлю ремонтували за рахунок міського бюджету, але згодом покриття зруйнувалося та почало протікати. Займатися в спортивній залі стало неможливо.
За рахунок бюджетних коштів була відремонтована покрівля, тому що були великі протікання, що дало таке руйнування на стінах. І внаслідок чого займатися дітям на уроках було просто неможливо.
Депутат міськради разом з активістами та народним депутатом Костянтином Усовим уважно стежить за процесом ремонту в обох навчальних закладах. Нардеп каже, в їхній справі велику роль відіграє командна робота, адже перед ними стоїть велика мета – створити комфортні умови для навчання підростаючого покоління.
І мені приємно, що не тільки я один, як народний депутат, дбаю, піклуюсь про нашу освіту, а й те, що представники моєї команди, в даному випадку депутат міської ради Андрій Богданов, також долучився, організував і був фактично ініціатором цього процесу. Це дуже добре, це здорова тенденція.
Скоро ремонтні роботи в обох навчальних закладах будуть завершені. Школярі та вихованці дитячого садочку отримають оновлені приміщення ще до настання холодів та будуть навчатися в більш теплих та комфортних класах і залах. Олег Єрмолінський, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.